Всім привіт! Сьогодні в випуску Динамо програла перший матч в Лізі конференцій. Збірна України оголосила заявку на матчі проти Ісландії та Азербайджану. Спортлікар розніс Динамо та Шовковського за ситуацію з заміною Михавка. Названо претендентів на звання найкращого гравця і тренера місяця в У П Л. Сьогодні, другого жовтня, відбуваються матчі першого туру основного раунду Ліги конференції сезону двадцять п'ять двадцять шість. В одному з поєдинків зустрічалися «Динамо» і «Крістал Пелес». «Динамо» очікувано програло представнику А П Л з рахунком нуль два. Статистика матчу на ваших екранах. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Збірна України офіційно оприлюднила список футболістів, які отримали виклик до національної команди на жовтневі матчі кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Варто підкреслити, що після тривалої перерви виклик до лав збірної України знову отримали Володимир Бражко та Руслан Маліновський. Крім того, до основного переліку національної команди увійшов новачок Полісся Георгій Бущан. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк прокоментував епізод із заміною українського центрального захисника київського «Динамо» Тараса Михавка в поєдинку першого туру основного раунду Ліги конференцій проти англійського «Крістал Пелес». Те, як заменеджили Михавка, викликає трохи питань, але добре, що хоча б зняли, хоч би не з першим разом. Невже одразу не було зрозуміло, що потрібно застосувати протокол і замінити Тараса, а чому гравця не обстежували в лежачому положенні на спині, зважаючи на потенційну травму шиї після такого карколомного падіння? Це наслідки відсутності сучасних тренінгів в українських клубах та збірних щодо надання допомоги на полі, які давно застосовуються в Європі, але в українських реаліях це поки дуже рідко зустрічається. В підсумку добре, що хоча б зняли за другим разом після того, як Тарас спробував повернутися, але практично одразу попросив заміну, маючи великий синяк на півчола. Нагадуємо, всередині першого тайму Тарас Михавко отримав травму після зіткнення головами з футболістом суперника, однак продовжив перебувати на полі. Згодом стало зрозуміло, що оборонець потребує заміни. Він залишив поле на двадцять дев'ятій хвилині, проте заміна була проведена лише на тридцять четвертій хвилині. Саме в цей часовий проміжуток, а конкретно на тридцять першій хвилині, «Динамо» пропустила м'яч, граючи в чисельній меншості.
У П Л оголосило список кандидатів на звання найкращого тренера вересня в чемпіонаті України. Проте серед чотирьох претендентів не знайшлося місця для Олександра Шовковського з київського «Динамо» та Арди Турана з донецького «Шахтаря». За звання найкращого тренера місяця змагатимуться Руслан Ротань «Полісся», Младен Бартулович «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», Владислав Лупашко «Карпати» та Кирило Нестеренко «Олександрія». Крім цього, були названі й претенденти на звання найкращого гравця вересня в У П Л. Вони на ваших екранах. Донецький «Шахтар» продовжує боротьбу за підписання сімнадцятирічного атакувального півзахисника Греміо Габріеля Мека і готує нову дорожчу пропозицію. Як повідомляє І Ес Пі Ен, трансфер юного таланта клуб вважає одним з головних завдань на ринку. Минулого місяця Греміо вже відхилив пропозицію гірників у п'ятнадцять мільйонів євро. Шахтар прагне закрити угоду до старту чемпіонату світу Ю сімнадцять у Катарі, де ціна на гравця може зрости. Водночас сам Мек не впевнений у переході до України та мріє про топ-клуби Європи. Ним цікавиться Інтер, Арсенал і Дортмундська Борусія. Раніше близьким до трансферу був Челсі, але угода зірвалася через вимоги Греміо. Контракт Мека з бразильським клубом чинний до кінця двадцять сьомого року, а в ньому прописана клаусула в п'ятдесят мільйонів євро. Молодий хавбек вже встиг дебютувати за першу команду та отримав виклик до збірної Бразилії Ю сімнадцять та Ю двадцять. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.